Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Заповіт. Я, архієрей Юліан, Юлій Вороновський, будучи при свідомості того, що в недалекому майбутньому Господь може покликати мене до себе, хотів би висловити ось це. Найперше, дякую Господу за дар мого життя, за те, що Він дав мені дар монашого та священичого служіння, за великий для мене дар студійського монашества, єпископське служіння, відповідальність ректора семінарії, а особливо за те, що був при сотворенні та розбудові Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Зложивши Господові цю подяку, будучи свідомим своїх недоліків та прогрішень перед Богом, прошу всіх тих, кому причинив біль і образу, моліться Господу за мене. Коли б мене Бог покликав до себе, то просив би вас, щоб у сам день, або якщо це не буде можливо, то в наступний день відправити чин архірейського похорону в катедральному соборі міста Дрогобича, дорогої мені Самбірсько-Дрогобицької єпархії. В наступні дні після цього прошу, щоб була відслужена Божественна літургія собором єпархіальних священників в цьому катедральному храмі. Після цього прошу перевести моє тіло до дорогої моєму серці Свято-Унівської лаври, матірної обителі студійського монашества, з яким мене пов'язують довгі роки монашого життя і в якій я прожив останній період мого життя.
Цей день у лаврі прошу відслужити чинно нашого похорону, так як я завжди чувся монахом. Наступний день після цього прошу, щоб була відслужена соборова божественна літургія, після чого похоронити мене на Чернечій горі. Поруч з моїм братом, схиєромонахом Василієм. Дуже прошу всіх вас пошанувати це моє останнє прохання до вас. Ще раз дякую Богові за кожного з вас, кого Бог поставив на моїй життєвій дорозі, і за всіх прошу вас молитви за мене до милосердного Господа. Я боровся доброю борнею, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя, та не лише мені, а всім тим, що з любов'ю чекали на його появу. Так писав апостол Павло під час свого важкого ув'язнення в Римі. Так він підсумував працю свого життя на землі і свою тверду надію на небо. Цими словами також можна було узагальнити і працю іншого Христового апостола, слуги Божого архієрея Юліана, який з любов'ю присвятив себе поширенню Царства Божого на землі, спасінню людських душ та важкою апостольською працею, що особливо лежало йому на серці, прагнув, щоб усі були одно в Божому Царстві Вселенської Христової Церкви, а особливо українського народу. В його імені висловлюю вдячність трьом родинам: священичій, монашій та рідним. Його святості, блаженнішому патріархові нашому Святославові, який прибуде до Унева, щоби попрощати владику Юліяна як свого ректора і святителя.
Блаженнішому Любомирові, з яким владика довгими роками трудився пліч-опліч над розвитком церкви та воцерковленням Божого люду. Високопреосвященним митрополитам, преосвященним та боголюбивим єпископам нашої церкви, з якими владика співпрацював впродовж свого життя, коли наша церква перебувала в час переслідування, в час її відродження та розвитку. Особлива вдячність владикам, які прибули до нашого катедрального храму на прощальну молитву. Володимиру архієпископові митрополитові Івано-Франківському, Михаїлу єпископу Сокальсько-Жовківському, Миколаю єпископу Коломийсько-Чернівецькому, Дмитрію єпископу Бучацькому, Степану екзарху Донецько-Харківському, Василію екзарху Одесько-Кримському, Тарасію апостольському адміністраторові Стрийському, Богданові адміністратору Патріаршої курії та секретареві Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, Йосипові, єпископові помічникові Київської архієпархії, преосвященному єпископові Міляну, єпископу Мукачевської єпархії. Щира подяка працівникам управління нашої єпархії, які допомагали владиці в адміністративному та душпастирському служінні, ректору та викладачам семінарії, ректору та викладачам катехитичного інституту, головам єпархіальних комісій та всьому боголюбивому духовенству Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Дорогі душпастирі, велике вам спасибі, бо через вас єпископ приносить благовість спасіння у найвіддаленіші куточки єпархії. Нехай найвищий архірей, Господь наш Ісус Христос, щедро благословить слуг свого виноградника. Спасибі духовенству, які прибули з інших єпархій на спільну прощальну молитву.
Щире спасибі нашим семінаристам. Нехай Господь допомагає вам зростати в чеснотах і святості, смиренно готуючись прийняти дар Христового священства. Велике спасибі монашій родині Студійського уставу. На руки отця ігумена монастиря складаю щиру подяку всім співбратам в монашестві. В монашій родині зростала висока духовна та інтелектуальна зрілість нашого владики. Останні дні його життя, коли він в особливий спосіб потребував підтримки й допомоги вдень і вночі, співбрати в монашестві були готові йому щедро послужити до кінця його життя. Особлива подяка сестрам Студійського уставу. На руки матері ігумені монастиря складаю щиру подяку всім сестрам, особливо тим, які перебували з владикою впродовж його служіння в Самбірсько-Дрогобицькій єпархії. Велике спасибі сестрам, які були біля владики в його останні роки життя, які завжди були готові допомогти владиці та полегшити його терпіння. Спасибі монашеству нашої єпархії за запалений світильник молитви, за ревне та вірне монаше служіння у прославі Божого імені в нашому народі. Спасибі і всьому присутньому монашеству, які прибули на спільну молитву з різних єпархій. Велике спасибі родині та знайомим, котрі підтримували, супроводжували та допомагали владиці на його дорогах життя. Особлива вдячність благочинникам, від яких владика відчував особливу турботу та жертовність. Нехай всім вам Господь воздасть сторицею за доброту вашого серця. Складаю щиру вдячність мирянам нашої єпархії та всім людям доброї волі, які співпрацювали в різних церковних ініціативах та починаннях з дорогим нашим архієреєм. Подячне слово складаю і представникам місцевої влади різних рівнях. В багатьох складних питаннях нам вдавалося знаходити порозуміння для добра нашого народу.
Щира і особлива подяка медперсоналу хірургічного та реанімаційного відділення Львівської обласної клінічної лікарні, особі лікаря пани Інни, котра тут присутня, та всім лікарям, які спішили на поміч в медичній послузі дорогому нашому владиці. Особлива подяка молільникам, які супроводжували владику на цій прощальній подорожі до Небесного Отця. Дякую всім вам, брати і сестри, які сьогодні так чисельно прибули, щоб попрощати свого пастиря. Дякую хористам і семінаристам за молитовний супровід всіх наших богослужінь. На завершення хочу особливо подякувати отцю протосинкелу Григорію та отцю Тарасу Канцлеру за молитву та організацію чину похорону, за цю останню всесторонню послугу, яку ви так жертовно надавали нашому батькові. А тепер вже мене не почуєте, аж у день суду Божого. З цими словами відходить у вічність слуга Божий архієрей Юліян. Його тілесний голос затих, але він і далі промовляє до нас через свою посвяту і жертву, терпіння і надію, закликаючи нас наслідувати його приклад і працю для добра нашої церкви і народу. Велика всім вдячність, сердечне спасибі.
Всі своє Євангеліє і в семінарії на переодягання.